Трамп знов вразив, і е, це виходить за рамки мого навіть розуміння того, наскільки він динамічний, наскільки він гнучкий. Ну, можна сказати, що це істерика, можна сказати, що це паніка, можна сказати, що це спонтанно, але можна сказати інакше. Можна сказати, що Трамп хитає все, що хоче зруйнувати. Ну, знаєте, як діти, коли зуб виламують, вони його хитають, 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 потім він випадає. Оце мені дуже схоже на те, що робить Трамп. Він хитає, все хитає, і можна було б, звичайно, сказати, що це випадковість, що ти вигадуєш, що це ти приписуєш Трампу того, чого немає, але насправді все, що він хитає, стосується одного й того самого. Тому підходи зліва, справа, зверху, знизу, вони не випадкові. І зараз ми бачимо, як Трамп знов хитає. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець.Нетелемарафон. І давайте поговоримо про все, що відбулося за останню добу. У мене не було інтернету, і я дещо прогавив, і тому в мене є можливість зробити не кілька окремих відео про кілька окремих тем, а одне відео про все, бо дивовижно воно все співпадає між собою. Я вам, до речі, говорив, ви мені не вірили, а я вам говорив, що одинадцятого жовтня ви побачите іншого Трампа. одинадцятого жовтня ви побачите іншого. Я помилився, ви побачили іншого Трампа десятого ввечері. Не одинадцятого, а десятого ввечері. І це дивовижно, який я молодець. <laughs> Ну, насправді я й казав, що після вручення премії багато що зміниться. Трамп стане іншим. І до вручення премії він був миротворцем, а зараз Трамп неймовірний і нереальний яструб. Ох, дивовижно. Так от, давайте почнемо спочатку. Значить, Трамп робив все для того, щоб отримати Нобелівську премію. Тому він себе стримував в багатьох аспектах, він там грався десь, там натякав, тиснув, робив все, що можливо. Оцей мир, який він зробив в Газі, він такий наполовину мир, наполовину не мир, тому що насправді ми поки що не побачили того, що всі говорили, а говорили всі те, що ця війна закінчується, бо Хамас буде роззброєний і туди зайде нове управління, яке буде керувати всім цим. Насправді в угоді, яка підписана, нічого цього немає, є тільки обмін полоненими і е, розділ, розподілення е, Гази між Ізраїлем і самою е, хамасівською адміністрацією. сорок відсотків Гази забирає собі Хамас, шістдесят відсотків забирає значить, Ізраїль. Ну, от можна і сказати, що цей етап закінчився. Сьогодні-завтра мають повернути заручників, випустити полонених, настає велике перемир'я, Газа зменшується в два з половиною рази. І що буде далі, невідомо. Хамас залишається таким, як він був. Управління Газою залишається умовно тим самим, ну, додадуть туди якихось арабів і палестинців, можливо, але не буде того, про що говорили раніше. Але ключове те, що Трамп це зробив, війна припинилася. Як я і казав, що для нього головне зупинити війну, а там що до чого і як, це інша справа. Ізраїль більш-менш задоволений. Так, він не закінчив цю війну і не добив Хамас, але дві, ну, шістдесят відсотків Гази залишаються тепер під його контролем вже офіційно і визнано іншими арабськими країнами. Розумієте, в чому різниця? Контролювати все. І коли це ніхто не визнає, це одне. А коли всі арабські країни, включаючи Катар, який кришує Хамас, Єгипет, який знаходиться поруч і контролює цю, і Єгипет, який погодився з тим, що та лінія між Єгиптом і Газою, яка була священною коровою, яка дуже була потрібна, бо значить, Газа могла контактувати з арабським світом через Єгипет, її немає. Все. Тепер Єгипет і Газа між собою не дотичні. От. Картинка я вже не раз показував, якщо не забуду, то сьогодні теж додам її. Тобто Газа тепер не має доступу до іншого арабського світу, ніякого прикордонного пункту, нічого такого немає. Але це закінчилось. Далі настала Нобелівська премія. Не дали Нобелівську премію Трампу. дев'яносто п'ять відсотків моїх читачів і глядачів говорили про те, що цього не станеться. Тоталізатори показували дев'яносто п'ять відсотків, що цього не станеться, цього і не сталося. Премію дали венесуельській опозиціонерці, яка бореться з місцевим диктатором-наркоторгівцем і фактично виконує те саме, що робить Трамп, але іншими методами. Трамп її колись хвалив, він похвалив її і вчора, позвонив їй, привітав з премією. Вона публічно оголосила, що половина цієї премії – це премія венесуельського народу, а половина цієї премії – це премія Трампа. Про що це говорить? Про те, що тепер Трамп може спокійно проводити серйозні потужні операції проти Венесуели і сподіватись на те, що саме ця жінка стане президенткою країни після того, як нинішня влада впаде. Виграв від цього Трамп? Ну так, він отримав фактично публічно половину Нобелівської премії миру, тому що лауреатка передала йому, так би мовити, половину віртуально, і Трамп може про це говорити. Те, що він не образився на неї, а позвонив і привітав, це було супер. Не знаю, чи це підготовлено, чи це чи там якісь емісари між собою домовились, чи просто вона така розумна і Трамп такий розумний. Я цього не знаю. Але сталося те, що сталося. І третій етап, це ми Закінчили десяте число. десяте число закінчилось. Трамп не програв. Ну, не програв, реально кажучи, тому що якщо він встановив такий тісний контакт, узгоджений з Венесуелою, то це означає, що тепер Венесуела буде падати. Це однозначно. А що таке Венесуела? Венесуела – це великий союзник Росії і Китая. Венесуела – це ринок нафти. І якщо сьогодні стануться суттєві зміни в Венесуелі, там владі, що станеться тоді? На ринок вийде нафта Венесуели. Саме її просив е, Ла Індія для того, щоб е, не купувати російську нафту. Ну, розумієте. А це тепер можливо, тому що е, мир, кукурудза, любов і обнімашки між Трампом і е, лідеркою опозиції. Рухаємося далі. Ми закінчили з Нобелівською премією. Трамп став іншим. Він не отримав Нобелівську премію, сказав, половина Нобелівської премії, окей, половина Нобелівської премії. Зрештою, і в Газі так було. В Газі він отримав шістдесят відсотків для Ізраїля Гази, а тут він отримав половину Нобелівської премії. Ну, прекрасно, з половини перемоги йдуть і так далі. Що відбувається далі? А далі відбувається офігенна історія. Трамп заявляє, що він скасовує свої зустрічі з Сі. Чому? Ну, уявляєте, я вам говорив, що, значить, є тридцять чи двадцять відсотків, що Сі і Пут, і Трамп домовляться про перемир'я, і Сі буде тиснути на Росію, і так далі, і так далі. Схоже, це вже відпадає. Оцих відсотків не буде. Буде інший розвиток подій. Швидше за все, оті прогнози, про які всі говорили, що в грудні буде великий мир, їх треба скасувати, тому що, оскільки до цього миру не була причетна НАТО, Європа і Сполучені Штати, то швидше за все ці мирні перемовини йшли по стамбульському кейсу, і там десь Умєров про щось там домовлявся, і швидше за все це був якийсь сепаратний мир, про який говорили експерти Банкової, чи натякали, і саме тому вибори, і саме тому розрахунок на них, і саме тому оці, значить, безкінечні газети, підвищення соціальних проєктів різних в Україні, починаючи з кешбеками, закінчуючи черговим підвищенням зарплати кому завгодно, і пенсіонерам і так далі. Так от, ми в що в даному випадку бачимо? Трамп оголошує, що ніяких, ніякої зустрічі не буде, бо в ній немає сенсу. Чому немає сенсу? Тому що Китай огол-, звернувся з листом до всіх з питанням, по суті, яке зводиться до того, до того, що узгодити стосунки таким чином, щоб в Сполучені Штати не потрапляв певний вид товарів, передусім рідкоземельні метали. І е, оце все е, Трамп сприймає як війну проти себе.
Е, і тут дуже цікаво, Китай не може піти назад. Китай не може піти назад. Він не може поп'ятитися в даному випадку. Це не Росія. Це Путін може це зробити. А він може передумати, він може сказати одне, завтра сказати інше. Там одне. А в Китаї це неможливо. В Китаї у них апарат. Цей апарат приймає рішення, вони там всі разом це діють. І сказати завтра, що ми передумали так робити, як ми робили, Китай не може. Вони хотіли виграти цю війну проти Сполучених Штатів, вони її не виграли. Сі не зустрічається з Трампом, а дуже цікавий момент зустрічі. Це повинно було бути на саміті в Кореї. А цей саміт мав відбутися через кілька днів після пленума в ем, Китаї. І цей пленум, як пише опозиція, як пишуть деякі джерела, дуже важливий, тому що там на тому пленумі дуже хочуть послабити Сі, дехто каже послабити, а дехто каже, його хочуть взагалі поміняти, а дехто каже, що замість Сі буде кілька людей, в тому числі сам Сі, але кілька буде людей, які будуть його балансувати. Бо у Сі при його віці і при його стані немає спадкоємця, а він повинен був би оголосити вже, хто буде після нього. А він цього не робить, ну, в стилі Путіна. Так от, ви розумієте, якщо Сі скаже, хто буде після нього, всі почнуть працювати з тим, хто після нього, і Сі втрачає, е, значить, рейтинг. І от в цій ситуації зустріч з Трампом для Сі була вкрай важлива. Він може, міг тяг, тиснути на свій пленум, показуючи, який він крутий, бо він завтра зустрічається після пленума вже з Трампом. А тепер виходить, що навпаки Трамп дає аргументи тим, хто проти Сі. Я не знаю, наскільки це потужно, і наскільки це впливово, і наскільки це круто вийде. Е, е, значить, е, в тому, що ця опозиція зможе його посунути чи ослабити, але принаймні Трамп дав потужний пас, щоб це сталося. І останнє, після того, як Трамп оголосив про це, він оголосив, що з того першого лютого, липня, першого листопада, коли Китай хотів ввести певні обмеження для Сполучених Штатів, по, по тому листу, про який говорить е, е, Трамп, Трамп вводить сто відсотків мита на м, Китай. Тобто, ви з першого числа хочете оце, а я з першого числа мита. Це може перегратися? Ну, може ще якось перегратися. Але нагадаю вам, що рівно в другого квітня це буде, було би, ну так, умовно, через півроку після введення оцих мит.
Е, Трамп вже вводив шістдесятивідсоткові мита, потім, е, значить, е, були перемовини і опустили до двадцяти п'яти. Тобто було шістдесят, стало двадцять п'ять. До тих двадцяти п'яти тепер додається сто. Може бути перемовини, які зменшать цю суму? Ну, можуть бути. Ми бачимо, що шістдесят, сто перетвориться в шістдесят. М-, можливо. Я не знаю про цифри, це я так рахую просто співвідносно. Але ключове, тоді е, біржі відреагували падінням і обвалом, і сьогодні вони теж відреагували падінням і об-, обвалом. Але якщо порівняти два обвала, той, що було шістдесят відсотків, і той, що сьогодні сто, то той вдвічі більший обвал, ніж той, що відбувся сьогодні. Е, воно вирівняється, воно все буде нормально, як вирівнялось тоді. Трамп повністю контролює електоральні е, е, позиції більшості сьогодні в більшості американців. І я думаю, що це поєднання його антиросійської риторики, дуже потужне останнім часом, і удар по Китаю перетворюють його в дуже потужного яструба. Того самого яструба, якого я вам обіцяв після десятого з одинадцятого, тобто від сьогоднішнього дня воно так і сталося. Так от, що, що для нас? Для нас так, світ чітко ділиться навпіл. Там будуть багато дуже складних моментів, тому що, припустимо, Індія, яка з одного боку тяжіє е, історично до е, Заходу, але зараз вже допомагає Афганістану боротися з Пакистаном, якому допомагають Сполучені Штати і Китай одночасно. Ну, тобто там повний хаос, в деяких моментах там все дуже заплутано і це буде не дуже просто. Але ключове те, що ніякі стамбульські формати, ніякі домовленості Єрмака і якого-небудь іншого Умєрова з кимось іще, вони вже не будуть діяти. Почнеться нова геополітика. І тому заява Джонсона про те, що давайте вводити е, війська в Україну, це може бути продовженням ідеї е, е, цих томагавків. Тобто ви пам'ятаєте, як було з томагавками? Яка, який театр розігрувався? Значить, спочатку Зеленський сказав, ми там поговорили про якусь зброю, потім сплила інформація, що це томагавки, потім сказали, що та ніяких томагавків, потім сказали, що вони будуть. І тепер уже всі обговорюють, як це буде. А те, те саме буде з військами. Коли це говорить Макрон, це таке. Коли це говорить Мерц, це таке. Коли це говорить Туск, це теж таке. А коли говорить Мелоні чи Джонсон, чи Струп, тобто які друзі е, Трампа, це говорить про те, що вони щось знають. І швидше за все ця ідея введення західних військ, не НАТО, західних військ, як е, допоміжних військ в е, Україну, де вони не будуть займатися е, значить, е, військами, воєнними діями, але вони там будуть розташовані, будуть ремонтувати техніку, навчати, займатися логістикою і мати своє Пе Пе О, яке буде захищати їхні бази, як це завжди відбувається з американцями. Коли американці заходять кудись, вони ставлять маленький підрозділ свій і ставлять велике Пе Пе О, яке захищає цю територію. В Сирії так само. Тому це може бути частиною закриття неба. Грубо кажучи, британці заходять, ставлять два взвода чи три взвода в різних частинах Західної України, повідомляють про це Росію, що там стоять їхні взводи, заводять туди патріоти, чи що вони ще туди заводять, і кажуть, що це наша зона контролю, сюди не підлітайте, тому що тут наша база. Оце цілком може бути, і до цього воно йде. Ну, а про те, що е, Америка на вісімдесят відсотків підтримує санкції проти Росії і е, на сімдесят, на вісімдесят відсотків підтримує дальшу підтримку України, я вам вже казав, це нова соціологія, і я думаю, що вона теж надихнула Трампа. Отже, ми побачили геополітичний нобелівський розворот, так я би вам сказав, і він мене теж надихнув. Я вирішив, е, прийняв сьогодні рішення, не знаю, коли це станеться, я вирішив, у мене, ви знаєте, на каналі є шорти і є лонги. Тепер я хочу їх розвести на різні канали, бо для е, старих надійних е, аналітичних глядачів я просто зроблю окремий спеціальний канал, який буде називатись Бригинець Analytics. І ми цей канал, е, скоро, ви його скоро побачите, і там будуть мої лонги. А оці шорти, які несподівано пішли, один з шорсів набрав навіть майже мільйон, ну хай залишається для новеньких, які хочуть вникнути в суть справи легко. Знаєте, однім треба прочитати, і вони не бояться, і подивитись довге відео, вони не бояться. А є такі люди, яким треба швидко, легко все пояснити, ну як таку казку коротку розказати. Я готовий робити і те, і інше, слава Богу, але це буде тепер робитися на двох каналах. Ну, таке, а ви пишіть мені, що ви думаєте з цього приводу, бо мені це теж важливо. Бо я сьогодні таке придумав, Трамп мене надихнув своїми божевільними ідеями. Ну, а чому мені не зробити божевільну ідею? Я що, не можу? Можу. <laughs> Дякую вам, тримайтеся. Сьогодні струм є. Кажуть, що наступний удар буде через два дні, тобто десь в понеділок. Ну, можемо до понеділка спокійно записуватись. Я за, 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 запасаюся цими резервуарами енергії, думаю, щоб таке зробити, щоб наступне вибиття енергії вже не виключало мене з ефіру. Слава Україні!